Львівські мистецькі жебраки як могли ганьбили своє місто. У Москві на заходах «Пабєдобєсія» верещав Козловський. На фото глядачів концерту у соціальних мережах ще пізніше в одному із російських інтернет-видань з'явився опис концертної програми за участі українця.
Позаду артиста на фото можна розгледіти головні гасла концерту «З Днем перемоги» і дев'яте травня. Також світлиною із Віталієм Козловським поділився один із російських ведучих. Компанію українському співаку склали російські виконавці Аніта Цой, Надія Бабкіна, Діана Гурськая. Зазначимо, що концерт не анонсували на офіційній сторінці Козловського. Це вже не вперше артист опиняється в епіцентрі скандалу. Восени минулого року співак оприлюднив фото із одіозною сепаратисткою, колишнім мером Слов'янська Нелею Штепою.
Коли він фотографувався та співав дифірамби Нелі Штепі, всі мовчали. Коли він говорив, що не знає, хто почав війну, всі мовчали. Заспівав на концерті дев'ятого травня у Москві, всі прокинулись, заявила співачка Анастасія Приходько.
Неочікувано, так як Росія є агресором нашим і багато наших зірок з України проти Росії. Я вважаю, це дуже погано, так, ну, це недопустимо таке.
Я не думаю, що це щось хороше, так як все-таки у нас зараз е, досить напружена ситуація з Росією, і це трішки неправильно, мені здається. Це не, не, не досить патріотично.
Гроші правлять світом. Це його вибір. Так він заробляє гроші.
Я пишаюся званням заслуженого артиста України, і принциповою умовою мого виступу в Москві було, щоб саме так мене оголосили, щоб я мав можливість спілкуватися зі сцени саме як український артист і просувати українську ідею і нашу правду простим людям. З інстаграм-сторінки співака Віталія Козловського.
Чому я маю бути в одному клубі із ним, Лободою, всякими там Лорак і Повалій, які взагалі народні? Може, врешті час почати масштабну ревізію звань та нагород? Адже так скрізь. Юрій Шухевич, син головного командира УПА Романа Шухевича, багатолітній в'язень радянських таборів, зір там втратив, герой України. І голова фракції «Опозиційний блок» Юрій Бойко теж герой України. Ну як так? Скільки все це може тривати? З фейсбук-сторінки співачки Анастасії Приходько.
Це, це буде повторюватись, допоки не буде прийнято рішучих мір на законодавчому рівні. Тому що е, де юре нічого ні Віталіки, ні ті, що з ним, не, не порушують. Немає такого закону, щоб заборонити виступати.
У яких би скандальних виступах не засвітилися столичні виконавці, як тільки вони потрапляють до Львова, каються і готові битися чолом об львівську бруківку. Вони і продаються або за чужі гроші, або за наші.
Так, вона є агресором і, звичайно, я, у мене іншої думки ніколи не було.
По відношенню до України, правильно? Крим окупований Росією.
Хлопці, звичайно.
Більше про скандального артиста поговорить у розмовній студії.
Про те, як гастролював Віталій Козловський в Росії, поговоримо з громадським активістом організації «Сокіл» Данилом Барабахом. Пане Даниле, от бачите, співака позиція, що він їде Україну прославляти все ж таки до Росії. Як ви ставитеся до таких слів і як людина зі Львова опинилася дев'ятого травня у Москві? Що можете сказати про це?
Ну, я вважаю, що це така більш меркантильна ідея, ніж патріотична, тому що е, просувати е, музику і свою мову, і ідею е, не обов'язково на теренах країни-агресора. Тобто е, жоден е, з українських артистів, е, там, в- співаків чи митців не може проводити свої концерти на території країни-агресора або на окупованих територіях. Тобто це неприйнятно.
Добре, як з цим боротись, гаразд?
Е, ну, Цим має займатися безпосередньо наша влада, якій, яке, на мою думку, на такі речі байдуже. Тому за такі речі беруться активісти. Е, Жоден артист, який виступав в країні-агресора чи на окупованій території під час війни, він е, у Львові не проведе свого концерту.
Вас здивувало те, що Козловський, сам людина зі Львова, виступав на сцені з людьми, які віднесені до списку заборонених ес бе у, в'їзду, це мова йде про Діану Гурську. Чи все ж таки цей співак не раз показував свою позицію, яка неявно не є українською?
Ну, само собою, це, скажімо так, неприємно, але е, я навіть скажу більше. Виступ е, українського артиста в Москві, е, що він там робив? Тобто він співав і веселив натовп. Е, ще й на таку дату, як дев'яте травня, тобто День Побєди, символом якого є Георгіївська стрічка та сама колорадська стрічка, як нас її називають, яку дотепер носять сепаратисти на Сході і воюють з нашими солдатами. Ну, це абсурд.
Я додам, що Віталій Козловський мав концерт вісімнадцятого травня, мав би мати концерт вісімнадцятого травня у Львові, у галереї лицарів, але сьогодні один з організаторів вечірки заявив, що Віталія Козловського не буде. Далі пропоную цитату.
Друзі, офіційно, у зв'язку з виступом артиста дев'ятого травня у Москві, запланований виступ Віталія Козловського вісімнадцятого травня скасовано. У найближчий період доби оголосимо про заміну хедлайнера. Представник галереї лицарів Юрій Хомен.
Не менш ганьбилася у Україні Інна, інша сепаратистка Інна Іваночко. Вона прославилася закликами прийти на марш так званої Алеї Слави, який відбувався в Києві. Про все це далі у сюжеті нашої журналістки.
Также к акции присоединились львовяне и галичане, которые пришли к могилам советских солдат.
Це уривок із сюжету сепаратистського каналу «Юніон», в якому російські пропагандисти розповідають, як українці масово готуються до акції, організованої екс-регіоналами дев'ятого травня «Безсмертний полк».
Я прошу дев'ятого травня всіх небайдужих підтримати акцію «Безсмертний полк» та вийти в кожному куточку нашої країни для того, аби вшанувати пам'ять загиблих солдатів.
А це вже львів'янка Інна Іваночко. На Львівщині вона очолює організацію «Український вибір» відомого кума Путіна Віктора Медведчука. Вже дев'ятого травня на пагорбі слави у Львові жінка розповідає журналістам ен те а, що варто відзначати лише дев'яте травня.
Таки ваша позиція. Восьме чи дев'яте має Україна святкувати?
дев'ятого травня то день перемоги.
І цей день нам.
Тільки дев'ятого травня, так.
Політологи переконані, це умисне підігравання російській політиці, аби показати, що навіть мешканці Західної України однодумці росіян.
Такий акт, який крутиться по російським телеканалам, він є надзвичайно вигідний для російської пропаганди, оскільки він показує, що в Західній Україні, в місці, яке вважається п'ємонтом українства, є люди, які мають таку ж саму думку і позицію, як і багато-багато росіян.
У Львові Інна Іваночко також відома своїми акціями за збереження радянського монументу слави та конфліктами із націоналістами.
Ми розуміємо, що ця людина аж тут ніяк не з доброї волі, а вона активно відпрацьовує свої кошти. Вона активно е- відстоює пам'ятники московським окупантам, вона збирає оці всі проросійські сили докупи, бо без неї вони насправді вже би давно тут порозліталися.
Служба безпеки України раніше вже проводила обшуки в помешканні проросійської активістки. Що ж до її виступів на сепаратистських телеканалах, наразі офіційної реакції влади немає. Це вже не перша колізія із проросійськими активістами. На урочистій сесії з нагоди Дня міста мер Львова Андрій Садовий нагородив спеціальною відзнакою Анатолія Бобришова, людину, яка активно розбудовує «руський мір». Ірина Скісь, Данило Качмар, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Ми продовжуємо спілкуватися у нашій студії з активістом «Сокола» Данилом Барабахом. Даниле, власне, є реакція організаторів вечірки, те, що Козловському не дозволять приїхати до Львова. Я розумію, що це однозначно швидка миттєва реакція, яку е, активісти і добивались. Чи зв'язувались, можливо, з організаторами, чи все ж таки е, і позиція представників цього клубу є однозначною в цьому питанні?
Безпосередньо керівник Львівського «Соколу» звертався до організаторів цього концерту, власне, і представників цього клубу лицарі, галереї лицарів, які після наданої інформації ним відразу ж відмовилися від проведення цього концерту, тому що вони такої ж думки і позиції, як і ми.
дев'яте травня, відлуння дев'ятого травня досі ще є у Львові. От маємо, бачили сюжет про Інну Іваночко, досить одіозна особа для Львова. Як особисто боротися з такими людьми, які тут безпосередньо у Львові показують свою проросійську позицію?
Також треба працювати на маси, це засоби масової інформації, мережі Facebook, і на такі дні людям не можна ігнорувати свої дії. Тобто потрібно також виходити на вулиці і чітко і голосно заявляти свою думку щодо цих чи інших заходів.
Ми були там е, від організації на Холмі Слави м, безпосередньо дев'ятого травня, і що правоохоронні органи, що ми спостерігали за людьми, які могли би появитися з георгіївськими стрічками, чи з якимись провокаціями, чи тому подібне. Тобто на, проводити нагляд над порядком під час таких дійств. І, ну, нічого насправді такого не відбувалося, щоб могло би привести до якихось сутичок, але е, на такі речі дивитись доволі неприємно.
А це люди зі Львова були чи все ж таки з якихось інших регіонів? От?
Було доволі багато людей. Насправді доволі багато. Е, приходили навіть, було, що прийшло три людини, які розмовляли російською мовою, але вони гордо несли з собою польський прапор і заявляли, що вони поляки. Ну, ясно, що на це ніхто не реагував, тому що це, скоріш за все, була якась провокація, але тим не менш, такі речі були присутні.
Дякую, з нами був активіст організації «Сокіл» Данило Барабах.